Ні, це будуть новини не про ціну на мед. Останнім часом і на нашому, і на інших каналах виходило достатньо багато таких відео, які цілком, в принципі, з різних поглядів описують цю ситуацію, і на цьому якби до, до, достатньо. Це буде відео про новини в сфері бджільництва і України, і зарубіжжя, які накопилися за останні два місяці. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, доброго дня, слава Україні! І почнемо ми з не дуже приємної новини про кліща Вароа Деструктор. Значить, останнім бастіоном, яким вважалася Австралія, там, де зовсім не було кліща Вароа, минулого року почала потерпати від його пришестя, так би мовити. В дві тисячі двадцять другому році в штаті Новий Уельс перші бджолосім'ї з кліщем були виявлені. На пасіках застосувався жорсткий карантин, тобто карантин, де не мали права пасічники привозити в Уельс, в Новий Уельс і вивозити звідтіля бджолосім'ї. тридцять тисяч бджолосімей з вуликами було знищено, спалено, але е, ці міри не дали нічого завдяки, завдяки тому факту, що пасічники порушили карантин. Річ, річ у тім, що в Австралії, ну як в принципі і в США, і в Канаді, більшу частину е, доходу займає опилення, запилення культур. Там є мигдаль, там є авокадо, ну манука це вже в Новій Зеландії, але все ж таки. І от е, пасічники порушили цю заборону і це, цим самим завезли ще більше кліща в Новий Уельс. Варто зазначити, що цей регіон виробляє найбільшу кількість меду в Австралії, близько п'ятдесят відсотків. Тому з першого жовтня цього року влада Австралії припиняє цей безстроковий карантин, припиняє, припиняє ці всі міри по знищенню кліща і переходить на загально прийнятий, загальносвітовий метод лікування кліща, тобто хімічний. Очікується, що максимум через три роки популяція диких медоносних бджіл, так як і у нас, в принципі, в Україні, буде на дев'яносто п'ять відсотків знищена цим кліщем вароа. Пасічникувати на третину стане дорожче і прогнозується відтік спеціалістів, пасічників з цієї галузі, тому що бджільництво вже не буде таким безпроблемним, яким воно було раніше. На даний момент останнім перед Австралією бастіоном, так би мовити, де не був помічений кліщ, це були Гаваї, це п'ятдесятий штат США, це острів, система островів в океані. Туди вони були завезені в дві тисячі сьомому році з Каліфорнії. Тобто в дві тисячі сьомому році туди завезли, лишалася Австралія, лишався, кажись, остров Мен, це Ірландія, біля Ірландії, і лишалися острови біля Фінляндії. У Фінляндії є також своє бджільництво, відео на цю тему у мене виходило на каналі, доволі таки цікаве відео. Аландські острови, здається, в Фінляндії.
З інших новин, цього року засіяли близько мільйона тонн озимого ріпаку. Ріпак є ярий, а є озимий. Ріпак сприяє бурхливому весняному розвитку у бджіл. Ми це перевірили на своїй ось пасіці. В дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли сіяли ріпак, було дуже таке чудовий розвиток і був непоганий медозбір. Але ось через отаку суху осінь, зараз, до речі, дуже прохолодна і суха, сходи ріпака були дуже нерівномірними. Навіть у нас на полі, я забув сфоткати, но е, сходи ріпака дуже нерівномірні. Полоска є, полоски немає і таке інше. Значить, чотириста тисяч гектар е, з цього мільйону можуть бути весною передисковані, переорані. На їх місце може е, посіятися чи ярий ріпак, чи соняшник, щось таке. Важливішою проблемою буде те, що розвиток навесні може бути більш млявим за рахунок зменшенню, зникненню полів з оцим ріпаком. Змінив локацію, сонце почало засвічувати об'єктив. Трошечки скажу я і про мед. Значить, нарешті на е, загальноєвропейському рівні було визначено, що причина зниження оптової ціни тільки не в Україні, а в Румунії, в Німеччині, в Польщі, в інших країнах Є С, в Швеції, є той самий, як то кажуть, пресловутий китайський сироп. Нарешті це було визначено. Траплялися мені новини навіть з Індії. Тобто Індія і Китай, вони ж поруч. І все одно Індія вважає нас справжньою бідою фальсифікований мед з Китаю. Значить, в Європі вступають нові правила маркування меду. І як у таких маленьких баночок, так і тари двісті літрів, триста літрів і таке інше, бочкової тари. Значить, якщо раніше там можна було писати мед походження країни Є С, або мед походження поза країнами Є С, або мед походження з рослин, які не трапляються на території Є С, то зараз уже така, такий фінт не пройде. Значить, згідно з новим, з новими нормами, вони будуть втілюватися поступово, звісно. Є такий перехідний період, там ще дванадцять місяців. Згідно з цими нормами, на кожній етикетці, яка, яка, яка буде прикріплена на тару, потрібно буде писати конкретні країни у порядку спадання. Тобто, якщо це суміш медів, якщо це купажований мед, наприклад, Китай тридцять відсотків, Україна двадцять відсотків, Польща десять відсотків і таке інше. Головною метою взагалі є оцього всього нововведення знищення будь-якої лазівки, знищення самої можливості для китайського меду, неважливо там сиропу, не сиропу, потрапляння на ринок Є С. Попало цього фальсифікату на ринок Є С досить таки багато, але є, в принципі, ну, райдужна картина того, що більшу частину вони вже, вочевидь, змішали і спожили, тобто воно пішло в виробництво. Тому чим, бі-, чим прискіпливіше і чим швидше оця, оцей механізм буде втілений в дію, тим скоріше підвищиться ціна на мед. Це очевидно. З інших гарних новин, це те, що наш ютуб-канал «Бджільництво в Україні», якому вже три роки, трохи більше, ніж три роки, нарешті отримав свою першу, але доволі таки значну відзнаку. Є такий форум пасічників, конференція бджільництва, як завгодно називайте, «Бджолярський круг». Засновник її Почесний пасічник України Соломка Василь Олексійович. І от ним і радою бджолярського кругу, туди входять декілька осіб, наш канал було визначено як перспективний канал і канал, який пропагує продукти бджільництва, і також канал, який популяризує бджільництво як такове. Нас було запрошено до цієї ради бджолярського кругу, де і було вручено нагороду, цей диплом. Оце від себе добавлю, що цей диплом для нас виявився важливіший, ніж, наприклад, якби нам вручили YouTube срібну кнопку.
Канал «Бджільництво в Україні», керівник Анатолій Матус. Місто вітаю.
Дякую. Я трішечки про себе розповім. Я маю також спеціалізовану бджолярську освіту, пасічний досвід у мене тридцять років. Займаюся бджолою із шкільної парти від мого дідуся. Ділимося своїм досвідом, висвітлюємо проблеми, нагальні проблеми, які зараз є у нас в українському бджільництві. Популяризуємо бджолу, популяризуємо продукти бджільництва. І ще такою важливою є у нас на каналі метою це донести до кожного пасічника, що успіх бджолярської справи залежить від медоносної бази. Ми популяризуємо різні медоносні рослини, вирощуємо, у нас є посіви фацелії, посіви інших медоносів, наприклад, австралійського синяку, це Ратмир, Леонід Ратмирович Мігошин завіз цю рослину. Ми це висвітлюємо на своєму каналі. Так що надалі ми також намагаємося працювати для подальшого розвитку українського бджолярства. Дякую.
Дякую вам.
І ще одна така прикольна новина. Новині цій вже е, є деякий час, тобто новини про це були ще рік тому. У Ізраїлі створили роботизований вулик. Е, одразу, одразу скажу, що роботизований вулик – це не ай ті-вулик, не оцей електронний вулик, який створили польські і українські фахівці. Ні. ай ті-вулик, він просто передає показники вулика до системи, тобто кількість приносу, волога вулика і таке інше. А ось ізраїльтяни створили автоматизований вулик на сорок бджолосімей. Він собою уявляє такий кіоск, ось як можна бачити на відео, там, де повністю роботизовані технологічні процеси управляють всіми процесами в вулику. Тобто від викачки меду до загодовування, заліковування від кліща і таке інше. Було це створено дійство, начебто для того, щоб позбавитися хвороб бджіл, щоб бджоли були під постійним наглядом, тому що там є комп'ютерний зір, який, який регулює штучний інтелект. Так ось, щоб бджоли під постійним наглядом були і, можливо, краще виявляли різноманітні хвороби або якийсь негативний перебіг подій в оцих ось уликах.
Вважаю чисто від себе, що це не, точно не стане повноцінною заміною традиційним пасікам і пасічникам. Але, в принципі, ну, я радий, що є і такі інновації, тому що, на жаль, в теперішній час, при теперішньому розвитку технологій, багато що вже придумано. Багато що. Тому така інновація виглядає як мінімум незвично. Друзі та колеги, я, як завжди, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що ви, що ви були три роки з нашим каналом. І, сподіваюсь, будете і надалі. Буде, будуть виходити нові цікаві ролики. Теми, в принципі, безмежні. Бажаю здоров'я вашим бджілкам. Всього найкращого, до зустрічі в майбутніх відео. Пока-пока.